двадцять третій годині вечора поступило повідомлення від оперативного чергового Горохівської Р В про те, що з території бару місцевого власника цього ж бару викрали автомобіль Volkswagen Т чотири. Після чого був владаний план перехват, виїхали на місце пригоди. Один з учасників дорожнього руху повідомив, що даний автомобіль бачив в напрямку міста Луцьк, по автодорозі Горохів-Луцьк. Після чого було виїхано, на місце була обслідана дорога, вели також працівники взводу супроводження, об'їхали місцеві села. І в першій годині ночі даний автомобіль був виявлений тут неподалеку, недалеко від міста Горохова, село Скубелка. Під час зупинки не зупинився, було переслідування і шляхом блокування він був зупинений і затриманий, доставлений в райвідділ. Він був в нетверезому стані, дуже нетверезому, він не орієнтувався, де він, що він робить. Ну, сам житель місцевий міста Горохів. Ну, вів себе, можна сказати, спокійно вів. Не, ніяких там таких нічого не було. Ну, був доставлений в райвідділ, тут же так що з ним займалися слідчі. Він сам це, скільки йому років приблизно?
Де він наразі перебуває?
Підозрюваний на даний момент перебуває в Горохівській лікарні.
Да, дійсно мав факт незаконного заволодіння автомобілем ніч на п'яте травня. Даний факт був внесений в єдиний державний реєстр досудового розслідування за статтею двісті вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає до п'яти років позбавлення волі. На даний момент проводяться слідчі дії по даному провадженню і встановлюються всі обставини вчинення даного злочину. Наркологічна експертиза. Наркологічна експертиза встановить всі, в якому він був стані сп'яніння, чи патологічне сп'яніння, чи...
З начальниками райвідділу, да?
Да.
Конюк. Що робити? Заняття.
Хто?
Ото такий стоїть спереді.
А що будемо робити? Ти говорити, то будемо говорити, а як да, де? Що, що там сьогодні чи вчора це питання, да, ну, там було по, по лікуванню там ще щось було.
Час перехвату.
Транспортного засобу Volkswagen Т чотири.
Кафе, отак ось таке.
Місцевого кафе, да.
Там він і, і, і яке І доставили в райвідділ.
Введений був план перехват.
Да, да, да.
По автодорозі Н сімнадцять було виявлено такий автомобіль. Там ще ж доганяли.
Що там блокування було все. Що власник радий, так?
Поїхав, а той сів плюс блок. Ага, вот тут, да? Там дивись.
Хто підрізав кулака в воздухі? Ну.
Першу передачу, бачиш, той відкриває дверку, виходить, падає і все. Ну що, зареєстрували я з ним. Він йому туди не задав, що виїхав, то я відмовляюся, я нічого не буду. Я дзвонив там якраз там.
Що і спотикнувся. Той подумав, що той на нього, другий достає пістолета його завалив.
Він відправив вже, так? Ну, то добре.
Тобто за раз?
Скоріше. Я думаю, що кожен день щось відправляється.
Та ні.
Ні?
Хіба що факсом. Якщо ти хочеш, чуєш? Я собі приїжджаю в сів каву заказав.
Ну, приїхав, сказав, що дякую працівникам, що спрацювали до її. Все. Дякую.
Що у вас тут горохи? Все по-старому.